Ну, я нагадаю, що ви дивитесь програму «Гарного настрою». Зараз у нас традиційна рубрика «Цікава зустріч». І сьогодні у нас в гостях люди, які нагадують про те, що читати потрібно. Потрібно не просто з інтернету читати, а брати таки в руки книжку і наповнювати себе прекрасним. І це представники організації, голова організації Людмила Фіць, організація у нас називається «Книжкові майстри», та учасниці цієї організації Яна Федоровська, Ірина Гавриленко та Майя Добенко. Дівчата, вітаю вас в нашій студії. Приємно вас бачити. Розкажіть для початку, що це за організація і чим ви займаєтесь?
Організація у нас, хоча й називається «Книжкове маестро», але, як на мене, Має, але ну, вона така, знаєте, більш широка для активних людей в цілому.
До книжок відношення немає.
То ми відкриті для співробітництва. Зараз ми передовсім організовуємо зустрічі із письменниками. Був період, коли ми, скажімо, організовували зустрічі, робили змагання діти-батьки. І таке у нас було. Ми запрошували батьків, вигадували їм різноманітні завдання, діти дивилися, як справляються їхні батьки.
Змагання на швидкість читання чи на хто як краще знає літературу?
Було у нас по-всякому. Було таке, що і співали вірші, скажімо, і показували їх. Були у нас завдання із природою, пам'ятаю, пов'язані. Ми і Чарлі шоколадну фабрику розглядали. То що нам цікаво в певний момент, знаєте, я вчора, готуючись до зустрічі, згадувала і зловила себе на думці, що в нашій організації є така певна воля. От ми не робимо нічого для галочки і для когось, ну, в плані нам це потрібно, да? А ми робимо передовсім наша душевна потреба, нам це хочеться робити, щоб і нам було добре, і було добре людям тим, яким ми робимо. І, ну, заходи виходять наші такі, що людям вони подобаються.
Угу. Ну, я зрозуміла, що вас там цікаво. Це перше, ну, якщо приєднуються у вас люди, є учасники цієї організації, значить, щось ви робите цікаве. Ну, напевно, запитаю дівчат, чого ви приєдналися до, я так розумію, що Людмила Володимирівна організувала.
Так, а ми вирішили долучитися за власним бажанням, тому що одразу нам сказали, що потрібно буде працювати, а значить, якось наш час він буде заповнений, і ми будемо його цікаво проводити. Це, по-перше, знайомство з новими людьми.
Тобто основне завдання – заповнити ваш час. Багато вільного часу.
Цікавим часом, тому що не тільки для людей ми робимо, а ми робимо це і для себе, тому що це, по-перше, нові знайомства. Ми познайомилися з багатьма письменниками, і ми підтримуємо з ними контакти, ми дізнаємося якісь новинки, вони з нами, можливо, радяться в якихось моментах. І це приємно справді, тому що ти відчуваєш, що те, що ти робиш, воно комусь потрібно. І от ми ж організовуємо не тільки пов'язані саме з книжками і з читанням. От саме на Хеллоуін, яке було свято, ми організовували Буквін паті І воно було таке не зовсім пов'язане з читанням, а саме розважальне для молоді, щоб молоді було цікаво прийти і от якось так уже розважитися і провести весело час. І знову ж таки познайомитися з новими людьми, тому що приходили зовсім різні люди, і ми нікого не тягли силою, і це дуже приємно, що люди самі йдуть на контакт до нас.
Тобто, ну, з того, що мені розповіли, зрозуміла, що основна мета – це знайомство і весело проводити час. Чи ви ще, напевно, і літературу популяризуєте?
Звичайно, так. Ми популяризуємо літературу і, зокрема, українських письменників. До нас вже до Черкас приїжджали такі відомі письменники, як Максим Кідрук, Іван Малкович, директор видавництва «Абабагаламага», також Андрій Кокотюха, Дмитро Лазуткін. У нас з ним була просто прекрасна зустріч. Це вірші, це натхнення. І це, ну, я просто люблю читати Лазуткіна, так.
Вам найбільше він сподобався, так?
Це дійсно були прекрасні заходи, і дуже класно чути потім відгуки від людей, коли вони дякують, коли вони кажуть про те, що вони хочуть бачити ще цих письменників. Це, по-перше, плюс для нас, тому що ми робимо щось, ми майбутні видавці, і для нас це дійсно дуже важливо в плані подальшого розвитку у своїй професії. І друге, це те, що дійсно це позитивний величезний заряд емоційний.
Зрозумію. Ну, я розумію, чому видавці цим займаються. От, Майя, ти не видавець, ти навчаєшся на біолога. Навіщо це тобі потрібно?
Для мене це благородна справа. Я завжди так вважала. Це було для мене більше, ніж просто спілкування з людьми. Література в маси – це дуже важливо, тому що зараз книжки являються основним джерелом знань. І через те, а люди вже потрішки, ну, якось трішки забувають це все.
Ну, певно, що не основним, ще є багато джерел знань.
Ну, для мене це вважається одним із головних.
Одним із головних.
І така праця, така робота над книжками – це теж є дуже важливою справою. І тому це для мене було дуже важливим, і я вирішила вступити в цю організацію, тому що це дійсно чудово. Спілкування з людьми, література маси – це для мене мега просто.
Ну, ви знаєте, мені дуже подобається, що ви не просто там збираєтеся разом читаєте, ви якось креативно намагаєтесь це популяризувати. І ось один із методів, про який я знаю, це конкурси. От розкажіть, що у вас відбувалось за конкурси і як там приєднувались люди до них?
Це був такий конкурс фотографій, саме фотографій книголюбів. Хто як читає. В нас одна наша учасниця, вона організація, вона йшла в гуртожитку коридором темним і побачила, що дитина сидить на підвіконні і читає книги. Вона в неї просто запитала, от чому ти тут сидиш, читаєш? І вона таку сказала фразу, що я просто хочу побути наодинці з книгою. І ми вирішили прослідкувати, як же, ну, справді, як читають, можливо, якихось Таких цікавих місцях. І ось ми оголосили про цей конкурс. Відразу відгукнулося багато учасників. До нас на нашу сторінку «Книжковий маестро» приходило багато фотографій. Ми відбирали найкращі і виставляли їх, і за ці фотографії голосували наші учасники. І от там були такі міста, коли і на байках читали, і от коло моря, і на підвіконні, і на балконі, і на голові.
І на голові, да. Спортивного у нас було багато, і сидячи в шпагаті.
Ну, люди вже підключили фантазію, я так розумію.
Да.
Не знаю, чи читали, але позували точно для вашого конкурсу.
Ви знаєте, це знову ж таки конкурс, якась така цікавість до чогось долучитися, то вона зіграла свою роль, тому що учасників було справді багато. І от в нас ми визначали всією нашою організацією, ми не могли визначити, хто ж буде переможцем, тому що всі такі цікаві фотографії були, що...
Так. Хто ж переміг? Той, хто не з головою, чи хто на байку?
У нас два вийшло переможці. Один переможець мережі Facebook, зважаючи на те, що там старше покоління трохи, то там дівчинка Катя, якій 9 місяців, ну вона відразу взяла дитячою своєю посмішкою. Казка «Колобок», відразу всі моя мала подивилася, теж Катя, але яка вже в 7 класі, мама, Боже, яка хальося. Все, ми вже за це фото. Інша мережа ВКонтакті, там, де ну, більше студентство і молодь більше, там перемогла Іра, студентка 3-го курсу, Іра Загорулько, книжка, ноутбук і цікаві капці на фото.
Угу.
І на це фото у нас і відповіді були, ну, відповіді наші місцеві були, коли знаходили свої капці і видумували вже пози, знаєте, під це фото, продовжували.
Ага. Зрозуміло. Ну, це, знаєте, як така гарна традиція може започаткуватися. Ну, може, чи може зупинятися на цьому? Можна ж під водою там уже десь влітку намагатися читати в кульку, взяти книжку і тому подібне.
Можливо.
Які у вас іще плани? Я знаю, що ви дуже активні, постійно щось плануєте, які зустрічі організовуєте і, напевно, щось плануєте на найближчий час.
Ну, буквально через тиждень, 16 грудня, до нас знову приїжджає Максим Кідрук. Тільки презентувати він буде не свою нову книгу, він буде проводити лекцію. А лекція називається «Творець чи творіння». Взагалі цей курс лекцій передбачає 8, але ну, поки що ми проводимо одну 16 грудня. В подальшому, залежно від ситуації, будемо проводити і наступні лекції. Це буде дійсно дуже класно, тому що це новий для нас проект і новий проект для письменника Макса Кідрука. Ми з ним працюємо не...
І для Черкас взагалі новий.
Ну, так. Ми з ним працюємо вже не перший раз, і тому дійсно ми можемо гарантувати якість цього заходу.
Враховуючи те, що Максим Кідрук, по-перше, студент КПІ, ну, колишній студент КПІ, також він закінчив Королівський технологічний інститут у Стокгольмі, то це також вказує на те, що це людина, яку варто послухати, і також те, що, мабуть, важливо спілкуватися з розумними людьми для того, щоб робити певні висновки. Оскільки ця лекція буде так чи інакше стосуватися фізики, зокрема, і космосу в цілому, то ми пропонуємо всім черкащанам прийти до нас на зустріч і ось побувати на такій екскурсії Всесвітом.
Ну, мені здається, це справді якась нова така форма спілкування з письменниками для Черкас, можливо, навіть і для письменників нова форма.
Для письменників нова.
Мені здається, що Кідрука потрібно піти не тільки тому, що в нього є певні освіти, тому що освіта ще ні про що не говорить, а про те, що він просто цікава людина і за його творчість, за його книжки, які він щороку просто видає, видає і видає. Тому що це справді показник.
Знаєте, для фізика важливо, хто буде йому читати лекцію.
Так.
І от коли ми запропонували саме фізика, в мене подруга фізик, і я їй сказала, що от приїжджає Кідрук, буде така цікава лекція.
Угу.
Вона каже, а хто це такий? Хто це буде читати?
Фізик.
А я сказала, це не фізик, але в нього є така, знаєте, технічна освіта і близька до фізики. І я сказала, просто пошукай в інтернеті, почитай про нього. От я впевнена на 100%, що якщо ти про нього прочитаєш, то ти прийдеш на цю зустріч. Вона справді, вона прочитала і вона сказала, що ти знаєш, це справді варто прийти. Я от розповім своїй групі, вона також із фізиками, і іншим, меншим фізикам, старшим фізикам. І тобто також якось нам допоможе. І це приємно, що це вона навчається на фізика, і вона оцінила, що така людина буде проводити нам лекцію.
Угу. Ну, я так розумію, що ви всі плануєте піти на цю лекцію. От, Яна, що ти там хочеш для себе почути, дізнатися?
Ну, я знаю Кідрука дуже давно, його праці давно читаю. І, знаєте, розрекламувала батькам. Вся сім'я збирається прийти, всім цікаво, а хто ж це такий, а що там буде, бо я ж давно вже ніби і розповідаю, хто це, тому реклама вже на всю сім'ю і всі будуть. Ну, очікую цікавої лекції, мені це цікаво, і думаю, він популяризує як і фізику, як ну, і інші науки, тому це дуже цікаво.
Знаєте, це, мабуть, новий погляд, не викладацький, тому що це не він не є викладачем в університеті, ні в школі. Це зовсім просто новий погляд на створення світу і навіть на фізику. Це взагалі цікаво просто на це послухати, що ж він буде говорити. І от була вже лекція перша у Львові, в Рівному, так, у Рівному.
У Рівному. В Рівному.
І люди просто...
Є відгуки.
Відгуки є, вони настільки, вони вже очікують другу лекцію, і в нас запитували, от чи буде таке в Черкасах, давайте проводьте. І, знаєте, приємно, що Кідрук написав, що Черкаси, ми взагалі другі після Рівного домовилися провести цю зустріч, тому що ще ні Київ, ні Запоріжжя, ні інші міста, навіть Львів, вони ще не домовилися, коли вже ми перехватили Кідрука до себе, запросили його, і він також був приємно вражений, що ми такі швидкі.
Слідкуємо за його творчістю.
Ну, я так розумію, просто пощастило Черкасам, що є в них така організація. Я знаю, що ви функціонуєте при університеті. Чи залучаються до вас якісь люди, не викладачі і не студенти вашого університету?
Не студенти, так, є у нас.
І чи приймаєте ви таких?
Розумієте, ми приймаємо, ми завжди відкриті. Люди хочуть до нас, але здається, що ми граємося. Зовні воно, можливо, ми граємося, але внутрішньо це кожен день робота. То дівчата знають, що я можу перетелефонувати в 10:30 вечора і сказати, де та робота, яку ти мав зробити.
Ну, мені здається, для студентів це не час 10:30, у них тільки життя починається десь у цій годині.
Але все жорстко, все чітко, розумієте, без системи працювати неможливо. І тому, наче спочатку і долучаються, але потім, розуміючи, що працювати таки потрібно, багато хто не витримує оцього темпу. І знаєте, от, ну, здавалося б, що там дрібниці, там пропустив, там пропустив, нічого страшного. А от в цьому плані я подумала, знаєте, ми багато говоримо про провінційність, да? Завжди піднімаємо питання про те, що Черкаси де в чому провінція, так? Люди хочуть там, хто в Київ, хто Львів. І ми намагаємося працювати в той бік, що Черкаси все ж таки це не провінція. Ми запрошуємо постійно до себе письменників, які, знаєте, спочатку для нас було дуже дивно, що письменники не розрізняли Черкаси і Чернігів.
Угу.
Кілька у нас таких було, які потім, ну, Так, які спочатку Чернігів, Чернігів, ми ж їм та слухайте.
Плутались. У нас і на концертах такі казуси бувають, коли виходять артисти, кажуть: «Привіт, Чернігів!»
От, розумієте, з Максом ми, скажімо, для нас було дуже приємно те, що він написав, що ми перед Києвом і Львовом. Тобто це вже крок на...
Це як рівень.
Да, це рівень, це крок на один вперед ми робимо.
Ну, бачите, отака думка, що Черкаси – це провінційне місто, воно підстягує вас бути ще більше працювати, для того, щоб <laughs> довести протилежне.
А як же?
Можливо, там в якихось там більших містах, де немає таких думок, то люди просто собі задоволені життям і все. Отакі от такі моменти, вони стимулюють працювати більше, щоб довести, що ми...
З Капрановими у нас так було.
Угу.
Вони нами завершували тур, вони до нас, здається, з Харкова приїхали і кажуть, ну, ми вже від Черкас нічого не очікували. Ми вже думаємо, господи, нам швиденько до...
Як це від наших Черкас нічого не очікувати?
І потім, коли вони вийшли в наш зал на 250 осіб, а зал вже був розігрітий, бо перед цим там ми проводили, ми фільм цілий зняли, вони кажуть, що ви робили з Черкасами, що нас так зустрічають? Коли аншлаг, ну, Це було...
Ну, я так розумію, що подіями життя насичене разом з цією організацією. Розкажіть, можливо, дівчата, яка зустріч вас найбільше вразила, або який конкурс найбільше вразив з того, що у вас було?
Ой, знаєте, мене найбільше вразила, мабуть, зустріч зі Львовом, тому що це була така ніби ланцюг зустрічей. Ми привезли одразу трьох письменників і Так, і
Львівських.
Видавництво Старого Лева.
Видавництво Старого Лева, так, і кожен з нас ніби відчув себе головою організації, тому що відповідав за якогось письменника. Я особисто провела цілий день із Катериною Калитко, побувала з нею на 4 зустрічах. І, знаєте, це я просто от побула ніби теж письменником, тому що вона спілкується, то до дизайнера подзвонила, до фотографа подзвонила. І це таке справжнє в неї насичене життя. І тут я телефоную до інших наших членів організації, що як у вас зустріч проходить, хвилююся і за свою зустріч, і за паралельні зустрічі.
Яка відповідальність.
Тому що і так, і це було більше, ніж 10 зустрічей на день. Це справді важко, але ми раді, що ми впоралися. І це в нас також було такий перший вечір, коли ми запросили співака, так, співака Ілюша Хуторний,
Угу. Ілюша Хуторний у нас був, Оля Омальчук, яка на саксофоні грала.
на саксофоні, і, знаєте, був чай, ми запрошували приходити своїм чаєм, і от люди справді прийшли.
Я пам'ятаю, ця афіша така тепла, вас чекає тепла атмосфера домашня.
Так, і люди прийшли, і потім, знаєте, вони загорнулися в той плед, слухали вірші, і вони потім виходили і казали: класно, коли буде наступна зустріч якась.
Супер. Це чудово. Ну, Ірині, напевно, Лазуткін найбільше запам'ятався, вже так зрозуміла, да?
Так.
З чим саме?
Дійсно, мені найбільше запам'ятався Лазуткін, по-перше, тому що це мій улюблений поет український.
Він став улюблений після того, як приїхав, чи до того?
Ні, я покохала його поезію, мабуть, із першого курсу, коли я вперше поїхала на Львівський форум видавців. І там була ніч еротичної поезії, от там дійсно мене дуже вразили його вірші, я багато знаю на пам'ять. І ще одна учасниця нашої організації, моя подруга, зокрема.
Боже, як це все сміливо звучить. Покохала поезію, ніч еротичних віршів.
Знаю на пам'ять.
Так.
Угу.
І ну, у нас дійсно це було, мабуть, горіння цим поетом. Ми дуже хотіли його запросити. Ми спочатку не наважились, потім все ж таки вирішили його запросити в організацію. І от на нас були якраз із Моль Веронікою покладені ці зобов'язання для того, щоб підготувати зустріч, поширити інформацію в мережі інтернет, засоби масової інформації і так далі. І я дуже переживала через те, щоб люди прийшли дійсно. І коли в нас реально був повний зал, і ще тоді було тепло на дворі, це була весна, і дійсно це було тепло і емоційно, і тепло якби погодних умов. Це було дуже-дуже круто, і я рада, що він приїжджав до нас. І він сам дякував після цього, йому сподобалось у нас. Це також дуже важливо, щоб письменника залишились позитивні враження і щоб в аудиторії...
Ну, звісно, щоб наступного разу також приїхав.
Щоб хотів.
Любов Володимирівна, що у вас? Що вам запам'яталось?
Я згадала, знаєте, у нас з дівчатами саме в день зустрічі такий розподіл обов'язків. Якщо це письменники молоді, то модератори мої дівчата. У нас червона помада, високі підбори, аудиторії це подобається, письменникам подобається.
А якщо дуже молоді, то ви.
Ну, дуже молодих у нас поки що не було. Якщо письменники постарші, то тут вже важка артилерія у моєму обличчі виступає. Ну, Андрій Куликов і Боже, Андрій Курков і Юрій Макаров. Це дві ті зустрічі, які, знаєте, коли ти сидиш з Макаровим і про Францію говориш, обмінюєшся враженнями, він тобі щось радить. Ну, це ти точно не в Черкасах. Коли з Андрієм Курковим, в нього, знаєте, є така риса, яке б ти питання йому не поставив, він на нього так відповідає фахово, що сидиш і думаєш, Боже, а яке я питання поставила? Знаєте? Потім в мене багато знайомих було старшого покоління на зустрічі з Курковим. Всі мені перезвонили, і знаєте, от цей запал, який йшов від людей, коли вони мені казали, давайте, пропонували люди, там, яким вже за 50, знаєте, пропонували, давайте оце будемо робити, оце. Ну, зустріч з Курковим була...
Як прекрасно, як прекрасно, коли люди так активно себе ведуть. Майя, ти не так давно в цій організації, але, можливо, якісь враження є. Ну, кілька слів.
Звичайно, є. Найбільше враження, те, що запам'яталось, це є мій перший досвід в цій організації. Мені довірили продавати книжки. На той момент приїхав
Це теж відповідальність.
Львівська книгарня Старого Лева, і мені довірили ну, продавати, популяризувати, закликати людей. Звичайно, були певні нюанси, але все ж таки я справилась. Це було, знаєте, це було дуже цікаво, тому що бачиш ці книжки, розумієш, що ну, його довірили саме тобі, і ну, це було дуже захопливо.
Супер, ну у вас прекрасні враження, дуже приємно було з вами спілкуватися. І, напевно, я б говорила ще хвилин 20 точно, але у нас вже час підходить до завершення. Тому я вам дякую, що ви завітали сьогодні, що ви розказали про себе всім нашим глядачам.
Дякуємо.
Нагадаю, що у нас в гостях був книжковий майстер, прекрасна організація, на якою варто долучатися, якій варто усіма силами допомагати. Я вам бажаю, щоб на зустрічі з Кідруком у вас просто аншлаг був і не було просто вільних місць. От, і, звісно, що всього найкраще. А нашим телеглядачам бажаю також побільше читати та побільше приймати участь у таких прекрасних заходах, як влаштовує книжковий маестро.